Є представництво територіальної громади села Делієве, яке поруч з вами. І ми просимо вас повідомити е, то керівництво, яке присутнє на цьому будівництві, що прийшла делегація, представницький орган Комітету громадських представників територіальної громади села Делієве хоче з ним зустрітися.
Тільки комірник.
Тільки комірник.
Так.
Дзвоніть своєму головному, хто тут керує, тому що зараз буде викликатися міліція, буде фіксуватися незаконне будівництво.
Головному. Тому що ми викликаємо міліцію.
Щоб він був присутній, його хочу повідомити про рішення територіальної громади, яке було прийнято на загальних зборах, і якій зараз належить ця земля. Розумієте, це дуже серйозно. Якщо ви кажете, що його нема, то він зараз прилетить сюди на крилах любові. Тому що кримінальну справу проти нього хочуть порушити.
То вони зараз викликають сюди міліцію, бо по рішенню якоїсь територіальної громади тут немає права вестися ніяке будівництво. Це незаконно, вони так кажуть.
Каже, хай викликають. Ну, то й.
Що, дозвіл на виклик?
Добре, я понял. Що?
Дозвіл на виклик? Дозвіл на виклик міліції.
Напевно. Кажуть, що нікого нема.
Значить, зараз я знаходжуся е, в селі Делієве. Там на земельній ділянці проводиться незаконне будівництво свиноферми і е, фірмою «Даноша». У нас є документи, які підтверджують незаконність цього будівництва. Оскільки зараз відсутні тут будь-які начальники, з якими ми могли зустрітися, ми просимо слідчу оперативну групу виїхати з талоном повідомлення, щоб вони зафіксували дану будівлю. І я як заявник вам е, можу подати документи, які підтверджують незаконність даного будівництва.
Ви які відношення маєте до цієї, ви хто там будете?
Ну, то я громадянин України.
Я розумію, а ви якісь маєте відношення там до того?
Ну як? Я є власник цієї держави, що вам не зрозуміло? Я ж власник, я зафіксував на зараз на даний момент незаконне будівництво. Хочемо написати заяву про злочин. І хочемо вас повідомити, документи надати, щоб ви провели слідство відповідно. Ну. Але талон, талон повідомлення, щоб ви взяли з собою слідчо-оперативна група.
Комітет громадських представників. Комітет громадських представників села
І книгу реєстрації.
Угу.
знаходиться.
Та ми вже написали, вони тут і отримають її зразу.
З підписами з усім.
Так, це власність територіальної громади, оця земля. Оця земля, земля це є власність територіальної громади, нікого іншого.
Вже міліція викликана, вже будуть відкривати кримінальну справу. Сьогодні
Ми не це.
А керівництво.
Пані Марія, а ще прийдуть трошки ваші?
дев'ять, одинадцять, двадцять два.
Все, хватає. Хватає, хватає. Екологія Карпат.
А ви знімаєте всіх чи через одного?
Всіх, що ви переживаєте?
Як ви ставитесь до цієї, до цього будівництва, до цієї свиноферми, яка будується поруч з вашим селом?
Негативно.
Негативно?
Так. Це загрожує взагалі нашому життю, тому що екологічна ситуація дуже складна стає. І як далі жити, нам дуже трудно сказати, як нам жити. Це дев'ятсот метрів від села. І якщо, наприклад, така маса свиней буде завезена, то нам тут взагалі не, Не жити, тому що за яких років два нас не стане.
не жити.
Це просто
А наші діти що нам скажуть?
Залишиться життєвий простір, а не буде людей, не буде кому жити.
А ви давали добро на будівництво таких свиноферм?
Ми добро не давали.
Ніхто не питав.
Нас ніхто не питав, і ми і не знали.
О.
Казали, що, що людям е, робочі місця будуть.
Забезпечені.
Забезпечені. Де такі робочі місця? Може, хто зна звідки людей?
Ми прийшли, ви чуєте, як смердить?
Ну, Ще нема нічого,
це ще нічого нема. Ще нічого нема. А що буде далі?
Але такі, де такі, то що
Погоров, погоров,
Ніхто не прийшов до нас. Ми визвали міліцію, чекаємо на міліцію.
І зірвати,
Я теж так казала.
Гранату не кинути.
Та то
Ні, гранату не треба кидати. Тут ви повинні приходити на всі збори загальні, які є, які питання, щоб отаких от свинарників у вас не будували, вирішувати на зборах. І те рішення, яке ви приймете, ніхто не має права оскаржити будь-де.
Певне, що так.
Він дістає силу.
Ну, молодець, молодець, казала Марія йти, молодець, Марія його виправила, молодець.
Прийшов.
О, експерт.
Справа в тому, що територіальна громада, тобто люди, які проживають в селі Деліїв, досить довго не мали достовірної інформації про те, що ж відбувається тут на тій території. Одначе після того, коли відбулися загальні збори села, зовсім недавно, після того, коли е, люди уповноважені територіальної громади, які називаються Комітет громадських представників, тут є його представники, Розібралися з Делієва та розібралися з тим, що тут відбулося.
Делієва.
Виявилися дуже цікаві факти, на базі яких ми от, е, склали оці всі документи, які хочемо вам передати. Сільська рада надавала земельну ділянку в межах населеного пункту, будівництво здійснено за межами населеного пункту. Протокол жителів е, села Деліїв, який е, відповідно було зазначено, який тут є, підписаний сільським головою, директором ДЗОВ Даноша, директором ДЗОВ Весна.
Громадські слухання.
Що це за протокол громадських слухань як таких? Тобто він сфальшований. Далі, дія екологічного висновку закінчилась у дві тисячі дванадцятому році. На цей момент іншого екологічного висновку немає. Виявляється, що е- для водовідведення труби прокладені по людських паях, власники людських паїв про це нічого не знають. Є інформація про те, що е- на поголів'я одинадцять тисяч п'ятсот розрахований проект, а в, а в такому документі, як е, проекті ліміту на утворення та розміщення відходів на дві тисячі тринадцятий рік, зазначена сума вдвічі більша.
Так, висновку. А отут проект. Там теж є ліміт. От, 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 двадцять сім, двадцять сім.
Виходячи з всіх цих е, речей, про які ми тільки що сказали, у нас є всі підстави вважати, що присутні ознаки кримінального злочину за статтею сто дев'яносто шахрайство і за статтею сто дев'яносто сім один самовільне заняття земельної ділянки – це самовільне будівництво. Відповідно, члени комітету громадських представників подають відповідно заяву про здійснені злочини і подають відповідно усі копії усіх документів, які, на які посилаються в даному випадку.
Вилучають.
Очевидно, що ви маєте можливість отримати і оригінали всіх цих документів.
Тобто є люди, є.
Заявник ми.
Ні, тепер за чинним ка пе ка є заявник, а є свідок.
Не...
Це дві, дві окремі процесуальні особи.
А заявник не може бути свідком?
Ні.
Ну чого ви таке розказуєте?
Якщо не хоче, ні. Якщо не, якщо він вважає за потрібне не давати свідчення, він не буде свідчити.
Бачите, заявником є фізична або юридична особа, звернулася із заявою або повідомлення про кримінальне правопорушення до органів державної влади, уповноважено розпочати досудове розслідування і не є потерпілим.
Так, я ж
Правильно. А тепер заявник має право отримувати від органу державної влади документ, що підтверджує її прийняття і реєстрацію, додавати на підтвердження своєї заяви речі і документи, отримати інформацію про закінчення досудового розслідування. Крапочка. Все, тут нема більше.
Все, більше нічого.
Дивіться, тут, тут є проста річ. А, а, те, що, те, що люди мали, вони вам дали.
А збирання доказів як проводиться?
Є, є ще документи, ще будуть додавати, як заявник.
А ви далі розслідуєте.
Прийдуть і принесуть вам ще документи, які познаходять. А ви допитуєте оту всю компанію, яка оце все почала,
То що маєте?
І ви,
отого сільського голову Мальону, який сфальшував, і, і пішло поїхало.
і ви ще, і ви ще маєте право винести постанову про визнання їх потерпілими, всю громаду.
Просто я вам раджу, що звернутися на суд.
А потім воно дойде до суду. В будь-якому випадку потім є, е, можна подавати е, скаргу на дії чи бездіяльність слідчого, прокурора до суду.
А якщо тут не буде встановлено ознак кримінального правопорушення, ну ви що, слідчі чи що?
Буде, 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 буде,
У нас
Це ви
повірте.
досвід.